Друзі, привіт! Як ви зрозуміли, відео сьогодні буде про УЦІ. Устройство цифрової індикації до мого токарного станка. Так, зараз тут треба тільки трошки мені, бо тут уже воно кое-що закріплено. Коротше, я вже його получив, ну не повністю. Получив ось цю лінійку на поперечну. Ось. І оце ось саме табло, чи як його назвати. Та, що на повздовжню, ще не прийшла. Я її заказував окремо, бо саме в цьому магазині, де я брав, це все я виписував на AliExpress. Саме в цьому такої довжини не було лінійки. І я вже його встановлював, пробував, виготовляв кріплення, всяке таке, потім зняв, пофарбував. Ось тут виготовив кріплення. Це для самої лінійки. А це тут ось для буде тут кріпитися, щоб сам цей циферблат, сам комп'ютер, чи як його назвати, прикріплювати. Так, ну, я вже попробував, все дуже класно, все хорошо. Тепер буду встановлювати, його вже ж розібрав, пофарбував і буду встановлювати. І покажу заодно і вам, як я що до чого зробив, як я його вирішив, це питання встановлення. Передивився я багато відео, як його встановлюють. Встановлюють його в основному ось сюди. Але так як це станок невеличкий, воно тут заважатиме. Буде коротше, ось буде отут впиратися задня бабка у супорт, отут ось у поперечну. Я його вирішив встановити ось сюди далі, аж отаку. Ось, ось отак воно буде, аж отут. Ну, а для цього треба допоміжне кріплення. Ось воно в мене ось таке. Я виготовив тут ось я просве. Це із кутика з сорокового. Ось. Тут просвердлів два отвори і нарізав різьбу на шість. Так, ну тут я не знаю, получиться в мене так чи не получиться.
Гайку треба зараз шукати болтики усі. Зараз я прикупив ось тут самих різних болтів і про запас на шість, на десять, гайочок, шайбочок. Ось тут я їх в оцей піддон ось тут висипав. Зараз будемо вибирати, що нам потрібно. Так, двома болтами на шість. Воно в мене отут ось прикручується. Так. Болтики під шестигранничок. Тут в самому даному випадку воно саме зручніше. Отак, о, буде тут мертво держатися. Друзі, даний варіант кріплення, отак, може підійти не всім, тому що, бачите, за станок виступає добре. І ще воно сюди продвинеться чимало, ще сантиметрів двадцять. Тобто, в кого за станком дуже мало місця, так не вийде. Прийдеться кріпити ось сюди. Ну, у мене, слава Богу, місця достатньо, то я кріп-, кріплю саме так. А ну. Ось. Так. Ну, а тут получиться. Нічого. Все нормально. Тобто, ось так вона. Це ось вона тут можна регулювати її. Ми її потім прокатаємо. Так, друге кріплення, друзі, у мене ось сю. Ось так. Ось сюди воно. Бачите? Це для ось цього датчика. Оцю, ось дивіться, пластинка, вона була отака висока, там дирки, у ній то есть отвори були. Я перерізав тут по другому пересвердлів, верх одрізав. І ось так.
Ну, ось бачите, цей датчик виходить на місці, а рухається лінійка. Можна було б зробити і по-другому. Можна, щоб була лінійка на місці, а рухався той датчик. Ну, я чомусь зробив так. Можливо, це й неправильно. Ну, ось, друзі, якщо буде видно, добився я. Ну, десь три сотки, три сотки б'є. Ой, не б'є, а перепад. Ну, це нормально, там той датчик, він має ход набагато більший. Ось нижній отут. Тут у нього зазор такий, що... Ну, зараз я ще буду тут провіряти. Ну що ж, друзі, трошки погрався. Вроді би все нормально. Зараз перевірю ще разок. Ні, друзі, бачите? Тут, блін, дістає в мене. Прийдеться трошечки, трошечки. Прийдеться отут трошки низ підрізати. Зараз піду це діло зроблю. А що ж ти зробиш? Ну, ось я трошки тут міліметрів, мабуть, на два чи на скільки підрізав. І тепер воно не повинно у нас діставати до болтів ця кришка. І отак два. Ну, тут тоді. Так, ну що ж, друзі, тут готово. Тепер нам треба, зараз буду вам показувати тут, що я буду робити. Оце кріплення у мене буде кріпитися ось сюди. Але через оці болти, ось що я кріплю, витікає масло. І треба щось, щось придумати. На болт чи фомки намотати, чи я не знаю. Отут теж ж. В общем, наша задача зараз прикрутити оце сюди, і щоб сюди не витікало масло. Е, це якби ж тут була отак дирка, тоді б була б прокладка. Якщо я поставлю прокладку, все рівно воно сюди бігтиме. Тобто або з тої сторони треба ставити, або я намотаю просто на болт фомки. Чи фумки, як правильно.
Ну що ж, друзі, вроді би настроїв, але було трошки одне но погрався. Бачите, де в мене оце табло, самий комп'ютер висить, ось тут. Ну це я поки що временно. А в чому була причина? Ось тут у мене кріплення, отут воно, воно в мене стояло, так як положено. Прямо переді мною, все зручно, видно. Вроді все працює. Включаю станок, починаю щось пробувати робити. Ну, думаю ж, провірити, як воно, що до чого. Починають цифри. Отут ось, бачите, ось я включив його. Ось тут цифри, ось я коли, бачите, кручу вперед. Оце міліметри, а це десяті і, і соті. Ось так. І потім тільки починаю щось робити. Оця шкала починає мигати, хто зна що цифри, які показувати. В общем, ото таке. Уже думав настройки, ну, в Ютубі є ролики. Кому треба, може хто купить, то дивіться настройки, бо вони самі оці, оцей саме табло, прибор сам оцей, вони бувають різні. Якщо шукайте в ролику на фото, там на прев'ю, щоб отакий був, і тоді воно совпадало. Я поки що ще зовсім не виставив, виставив тільки, щоб показувало не радіус, а зразу діаметр. Тож було крутнеш, раз, і зараз показує діаметр уже, ти міряєш. А коли радіус, то удвічі ж не так показує. Ну то таке, далі, в чому була причина? Потім я виключив ось частотник, крутнув туди-сюди, мов робе. Уключив опять те саме. А воно що, оказується, влияє, дає о, по, ці помехи, <laughs> в общем, хай буде помехи, дає на цей прибор, і воно електромагнітне якесь поля чи що, я в цьому дуже не розуміюся. Ну, в общем, таке. Я його відкрутив, звідси положив на вікно, попробував, все чітко працює. Потім вирішив сюди. Тут у мене О С Б, під низом тут широка доска двадцять п'ятка, ой, двадцятка, да. І прикрутив поки що сюди. Ну, у мене в проєкті далі частотник я десь уберу і поставлю, щоб включалося джойстиком і не тут, бо тут йому не місце треба. До речі, ще ось тут <laughs> не робить оце в мене по причині гніздо я тут одламав. Ну, в мене було через е, випрямитель там із якогось зарядного пристрою дванадцять вольт, а тут можна вісім, по-моєму, шістнадцять чи вісімнадцять. А тут у частотнику є десять вольт вихід. Я його приєднаю прямо сюди. Ну, то пізніше, не про те. Тобто, вроді все працює. Ось так, що частотник дає якісь помехи і воно некоректно показує. Так що ось так. Тут і це був розкручував, думав, може, щось неправильно лінійку зробив, таке сяке. Ну, поки що я вже говорив, поки що в мене одна лінійка, друга буде тут ззаді. Ну, коли я вже, мені прийде друга лінійка, все я виставлю, буду поки що вивчати настройки, всяке таке. Ну, по перших враженнях дуже хороша штука. Зараз ми щось з вами і провіримо, як воно працює. Так, включив частотник. Тут я, друзі, трошки ось, якби, а ну, поближче, щоб було видно, ось так. Проточив. Ось зараз я поки що так замірив, ну тут, по-моєму, двадцять було. Ну ось, дивіться, рівно двадцять. На точність то вже потом. Поки що так. двадцять. Значить, що ми робимо? Ми підводимо, робимо торкання. Бачите, друзі, аж туди відвів. Аж отак перестало. І аж туди діє. Може, треба якийсь екран зробити, не знаю. Треба буде спробувати. Так, ну ладно, касання ми зробили. Обнуляємо. Ну, це я так попередньо, там ще є настройки. І зараз я... Так і не видно буде, ну ладно. Допусть, припустимо, нам потрібно, тут у нас двадцять. Припустимо, нам треба двадцять сім. Тобто треба зняти три міліметри. Все, підводимо. Ну, обороти можна зробити трошки менші. Зараз можна зняти побільше.
Ось дивіться, зараз, ну отак буде видно чи ні, півтора міліметра на табло. Я включаю і зараз знімає півтора міліметра. Можна і більше було, ну, то таке. Ну там один і сорок дев'ять. Півтора. Давайте щас зараз поставимо два з половиною, а тоді вже, щоб чистіше було, два і чотири, два сорок п'ять, два сорок вісім, сорок дев'ять, два, два з половиною поставив. Не знаю, чи буде видно. Ну, в общем, можете повірити на слово, <laughs> а можете ні. Як хочете. Мені якби дурить нікого немає ніякого сенсу. Нагадаю, нам треба зняти три міліметри. Було двадцять, треба, щоб було двадцять сім. Можна було зараз, ну, мені якби спішити нема куди. Так, тепер виставляємо, щоб було рівно три, бо нам треба зняти було три міліметри. Е, я зробив касання. Ну, одна сотка точно. Значить, зробимо два дев'яносто дев'ять.
Отак, о. Зараз я поставив два міліметри дев'яносто дев'ять соток. Оди, одну соточку оставляємо, те, що я робив касання, і повинно це все діло у нас получиться. Так, додаємо обертів, це вже чистова обробка буде. Кінцева, як би так сказати. А воно он три показує почти. Так, ну що ж, міряємо. Повинно бути двадцять сім. Ой, які двадцять сім? сімнадцять. Кажу двадцять сім. А ну, щас ще раз. Щось я дуже прижав. І рівненько треба. Ну, дивіться, рівно сімнадцять. Ну, в общем, друзі, оце так. <laughs> Якби <coughs> точніше, чим я ще вчуся. У мене токарний станок, я його купив, коли я його купив? п'ятого січня, лютий, березень, квітень. Четвертий місяць ще тільки в мене. Ну, зараз я вам тут трошки покажу, що я зробив. Так, далеченько. В общем, оце десь треба таку відстань від частотника. Десь частотник треба переносити туди у кут. У мене тут є, все ніяк не підсоєдиню. Я купив цей станок, чоловік і провода є, чоловік одрізав просто, він частотник мені не продав. Вперед, назад, ось регулюються оберти, кнопка стоп. Це включатель він робив для СОЖ, пробував, ну не зробив, зробив і це. Ну що ж, на цьому відео своє буду закінчувати.
Так що задавайте питання, підказуйте, що правильно, що неправильно. Ну, на перший погляд і не на перший я дивився, це оце УЦИ, устройство цифрової індикації. Дуже-дуже гарна річ. Воно ще ж я тут не міряв, і можна ж і внутрішній діаметр хорошо. Ну, треба трошки приловчитися, усе той. Потроху учимося, получається, все настраюємо. Доробив я цей каток до фрези, до культиватора. Почепив уже сьогодні на фрезу і хай краска трошки висохне і земля підсохне. Можливо, завтра попробую. Тобто завтра, післязавтра буде велике випробування його. Попробуємо, як з ним, без нього, як він щоб вільно був і щоб ним регулювати висоту. Ну, в общем, все в відео я покажу, розкажу. Так що, друзі, на цьому все. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Ну, пока. До скорої-скорої зустрічі. Слава Україні!